Коли Російська Федерація війною ступила на нашу українську землю, Віталій, не вагаючись, вступив в лави місцевої тероборони, сто тридцять другий батальйон. Не вагаючись, він, виконуючи бойове завдання, вирушив на схід нашої України, перебував в таких найгарячіших місцях України, де точилася війна. І ось, за словами його вірних побратимів, які в травні місяці разом з ним вирушили на бойове завдання, їх було п'ятеро. І Віталій був одним із наймолодших з них. І каже він іншим: я піду першим, а тих, хто був старшим віком, він залишив їх іти останнім. І, на жаль, ідучи першим, він першим прийняв на себе і вогонь, і на полі бою, на українській землі він віддав своє життя.
Віталік Механ загинув як герой. Він виконав свій громадський обов'язок. Він виконав наказ. Він не зрадив своїм внутрішнім переконанням. Отець Микола правду сказав, він перший вступив в бій і тим самим запобіг просуванню ворога в глибину нашої оборони. Механ, мав честь служити поряд з тобою. Слава Україні!
Героям слава!